Та що там ті ями, я їх всіх на пам'ять знаю. Дивися, кров наведу.
Ти ведеш, як бурлака човна, я вже задницю
Та не бурчи, бабу, да. Ой-ой-ой, гей! Йой!
Ой, лишенько.
Бабцю, тримайся. Вставай, стара.
Ти що, навмисне, глянь, уся в грязю.
Діду, рятуй!
Та ти що робиш, бабо?
Ото тобі й кардіо.
Ой-ой. Щось я задрімала, гаряча, мов піч.
Та нічого собі! Нарешті в мене лобстер на вечерю.
Ой, нахал.
За твоє здоров'я, лобстере!
Іди вже, кухар.
Тримайся, Марисю, дорога тут як після війни.
Та я тримаюся, не хвилюйся.
А ямка!
Яка ще я? Ой,
Марисю, Марисю, ти де?
сиджу на дорозі.
Та ти ж як сніп злетіла.
А так їжак най не помітив.
Ха-ха,
Поїхали! Оце так гойдалка!
Тримайся, Марія, зараз буде рівніше.
Та я тримаюся, куди ж я подінусь?
От лиха калюжа, ану проскочимо.
Тільки не в самий центр. Ой-ой-ой!
Марійко!
Та нічого, веселіше буде.
Ти в болоті, глянь.
Ти теж зараз будеш, як ще раз.
Ой, дивіться, бабця поїхала.
Рятуйся, Марія!
Ой, не так швидко ж. Гальмуй, гальмуй! Та гупнуло!
Сіла? Ха-ха-ха! Та я жива, тримайтеся!
Ну й бабця!
Я їм на кабані! Ой, лишенько! Я їм на кабані! Господи, тримайся, Ганно! Я їм на кабані! Я їм на кабані! Поїхали! Ей! Ой-ой! Та ти ж як вас Іванко! Ой, не дамся! Опа! А ну ж бо! Тримаюсь, тримаюсь! Ой-ой-ой, давай, рідненько! Ой, ой, боже мій! Ха-ха-ха! Ой, катру.
Подивіться, яких імпортних цыплят я сьогодні на базарі купила. <laughs> Цип, цип, цип. <laughs> Тільки кусаються.
Ой, ну що це за вареник малий, як картопляна ракета. Та ти ж мені в лоба запустив. Ну, щоб ти був здоровий, шибеник.
Лампочка, ще трошки. Ой-ой-ой, тримайся, Ганю, тримайся. Ой, лишенько, глухий удар. Ну і цирк. От і поміняла люстру. Ой, трасу, бабці, трасу! Ой, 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 ой! Та що ж воно робиться? Я як той молодий козак літаю, трамплін той нечистий, бач, як мене перекинув, але нічого, жива баба здорова.
Ой-ой-ой! Ой, матіку свята! Та ну зуби полетіли. Ой, як весело! Ото я дала жару. Шкода сміятися, але не можу зупинити.
Ой, лиш, ой, та що ж воно за дошки такі хитрі?
Марія, ти наче люстра, і висиш, і світ закриваєш.
Ой, Василю,
От би ще лампочку вкрутити, то й зовсім буде порядок.
та ти ж язикатий.
Поїхали! Ой, красота!
Скайнет тебе по запаху знайде.
Та що ти робиш, хлопче? Стой, стой, дурний! Котяра тобі позарібків, та я ж зараз. Ох, ти ж не путящий! Налякав бабу. Ну йди вже, ловчий.
Ой, ну ти й захибрюга. Довго ще гребти будеш?
Тихо, жінко, тут течія сильна.
Ну, Наташечка сюди. Гарно. Тепер ще цю кульку вгору. Ой, яка краса, правда ж? Ой, от тобі й ялинка, ай сміхота.